Нормально це? Е, ребята, всім доброго дня. Всіх радий бачити в себе на YouTube каналі П П Просто Петя. Е, як я знімав вам е, попереднє відео, що я почав розвивати сільське домашнє господарство. Вот, е, е, хочу вам показати, що я зробив за цей час, поки я не знімав відео, бо роботи було трошки більше, чим достатньо. І плюс я вже по чуть-чуть починаю виходити на свою основну роботу. Починається сезон. Вот, е, так от. Е, прийшли ми в це п- приміщення. Пам'ятаєте, тут були просто побиті мішки. Я казав, що в мене є тут гіпсокартон. Вот, взяв я цей гіпсокартон і почав приш... з... зашивати трошки стінки. Получається, е, пошили ми, е, попришивали. Ну так, чесно скажу, таке. Типу, його трошки, мені самому його не було зручно піднімати. Тут вот тримай його. Коротше, як не є, роблю для себе, в себе вдома роблю це, мені тут ніхто не скаже нічого. Вот. Вже лучше, чим було, скажу чесно. Е, Позатикав я вон тряпочками, получається, ці отвори, так як я й казав, що я, чесно скажу, тут так уютно стало, просто ти такого заходиш прям з вулиці, бо тут прям вулиця в нас, заходиш з вулиці сюди і прям, ну, чувствуєш вже, що вот, даже відлуння вже тут появляється. Е, ну це ще поки що крапля в морі, те, що ми зробили. Е, вот. Е, що тут по моменту? І дивіться, е, казав вам, що приб'ю шифер е, з тієї сторони, не, не дійшов до шифера, почав шити, шити, шити. І що? І я, коротше, бачите, отут вот тако мокре. Мокре. Воно, виходить, в нас така неясно, то сніг, то зранку виходиш, е, е, снігу, блін, считай, е, вище стопи, е, <laughs> то, то дощ, то вообще тепло, то сонце вже світить, то вже в нас максимум було вроді плюс, плюс дев'ять чи то плюс десять. Оце сьогодні ми знімаємо, сьогодні в нас одинадцять, ні, десяте, десяте в нас сьогодні лютого. восьмого лютого шикарна погода, на тобі дев'ятого лютого, на снігу, мокрого снігу, потім ще й доща додавалось. Просто така слякоть, така непонятна погода. Ну, нічого страшного, це таке. І виходить, воно трошки набрякло. Я думаю, ну, не критично. Я собі на цьому тижні з понеділка, думаю, я дойду до цього, я зашию, ще там приб'ю куски шифра, в мене вони є. Приб'ю ці два куска, думаю, буде шикарно. Вот. Е, в принципі, от так, ну якось так, не знаю. От, е, буде воно тримати чи не буде тепло. Е, будь ласка, хто має, е, е, мав діло з цим гіпсокартоном. Гіпсокартон, виходить, в нас одиничка. І обшита, ну, це, картоном чи чимось. Ну от, подивіться, типу, хто мав діло, хто може понімається в тому, скажіть, і що може додати, щоб хоча б воно трошки тримало тепло, бо в мене буде тут грубка, щоб, ну, щоб підказали. Вот, пишіть в коментарях. Вот, я думаю, дошию. Получається, в мене що тут є гідробар'єр. Я знайшов в себе ось такий гідробар'єр, чіткий. Будемо його бити. Я вон положив вже сюди, засунув під кришу доску один, реєчку таку, ну її ще треба буде зафіксувати. Будемо бити гідробар'єр. Бо я щось так подумав, думав, спочатку, може, то мішків, знаєте, настріляти, так як стінки, типу, але думаю, та ні, навірно, буду бити е, гідробар'єр. Воно, і по-перше, що мішочок там коротенький, скільки мені треба буде перестріляти, а оце стій отаку всі, і стріляй. А що я гідробар'єр листочок обрізав собі, натягнув, шикарно просто, я так думаю. Якщо будемо гідробар'єром бити, потім вже на гідробар'єр додамо, у мене ще вон є нюанси, вон тут фоше не дошили, трохи тут не дошили, ну тут фоша не дошили, ну просто тут во, я вибрав там, де більші куски, щоб мені не псувати цілого листка, знаєте, я цілий листок бам сюди, так чотенько, все, шикардос. Вот. Е, то будемо бити ще гідробар'єр, я попрошу товариша, щоб він приїхав, мені допоміг. Бо одному мені це буде трошки, як я це ще пришию, то я зразу там е, гекну. Вот. Е, получається, ми, ми е, да, гусенята в нас вилупились, і ми виключили світло, верні, ми не виключали світло. Вчора в нас саме по собі не було світла. З якої там десь з другої, чи то з третьої, ні, з час, з дванадцятої, з дванадцятої в нас не було, з дванадцятої години в нас не було світла по четверту чи по п'яту, десь, да, десь по п'яту годину в нас не було світла, і до мене приїхали товариші побалакати. Я кажу, там, хлопці, давайте, поки світла нема, зробимо мені розетку. Типу. Вони кажуть, ну то давай, але виключи на всяку, на всякий аварійний виключи, каже, щочку. Ми, ми, ми вон, я купив розетку, вони, вони електрики самі по спеціальності, мої однолітки. Кажуть, давай ми тобі зробимо, щоб тебе не цього, щоб я спав спокійно, знаєте, бо як профі робить, то профі робить. Вірні, хоча б людина, яка має поняття якесь, бо я ж не маю ніякого поняття. То вони зробили розетку, потім я приходжу, дивлюся, вже є світло. Я включаю щотчика, є світло. <laughs> Я такий, добре, що ми виключили світло. Вот. Вони мені кажуть, іди, Петя, там те шу, шу, шурік, цей, дрелька лежить, кажуть, іди, провір, чи, чи робить, знаєте. Вот. Получається, що?
Але знаєте, на рахунок того, що виключили світло. Виключили світло, і в мене був вже заложений, в мене вилупились гусенята, я ще назбирав яєць і заложив вже їх в інкубатор. Я не знаю, це перші сутки він прогрівся, оце на другі сутки, виходить, та навіть перших суток ще не пройшло, і він мене виключив. Ну, типа, світло виробило. Я не знаю, що я не знаю, що вийде. Ну, я надію, що все буде добре. Вот. Ідемо далі на наше господарство, покажу вам, який наш є прогрес. Вот, ми зараз прийшли в наш свинарник, чи як його назвати, не знаю. Поки що тут тільки свині, то хай буде свинарник. Е, получається, ми перегнали своїх вже поросят в іншу клітку, в більшу, в саму головну клітку. Чого перегнали? Приїжджав до мене ветлікар, ну, подивитися, чи все добре, чи все чітко. Зайшов, він каже, блін, Петя, типу, ну, каже, переганяй їх, бо їм вже тут тісно, але я щось дивився, ну, типу, я дивлюся Андрія Довжика, в нього там просто, типу, <laughs> всі поросята прям лежать друг на другові, нічого так, думаю, у мене ж тут ще ніхто на друг на другий не лежать, і ще якби місця хватає, він каже, Петя, пережени, будуть краще рости, те все їм буде більше місця, і спати їм буде зручніше. Я кажу, добре, нема питання, я в той же день перегнав. Що по цій клітці в нас? Я думав зразу сюди заселяти поросят. Плани міняються, і тут уже серйозно міняються. Е, будемо ми ці, цю і ту клітку, там де в мене зараз солома, будемо її реставровувати. Получається, що? Так само, як і цю, ну зараз ми ще до цієї дійдемо. Бачите? Тут в мене дві партії е, виросло. І, получається, вони поробили такі, бачите, як раніше заливали фундамент до моєї ери, ще тут заливали фундамент, бачите, тут доска. От, отут доска лежить у нас. А тут, ну і залита, залитий ще такий, типа, рейка. І вони в цю рейку просто унічтожають. Бачите, отут во унічтожено, тут теж унічтожено, вон, тут немає. А якщо ще не... Ні, ще тут є. Ну тут вже її немає. Тут я вже трохи, як в мене були поросята, то я трошки під, ну, фундамент підливав, але все таке, знаєте, на соплях все. То я вирішив, що я поки нікого зараз не буду докуплювати. Краще я відремонтую цю клітку. Ну що тут залити? Так само з цією кліткою теж у нас проблеми. Вон, я солому скинув згори, бо у мене вже запаси соломи майже закінчилися на, на горі. На цій горі в нас десь тюків шість-сім. Тут чотири я скинув. Не знаю, ну наскільки хватить, наскільки хватить, докуплю, якщо буде мало. Та буде мало по-любому, треба буде шукати зараз, докуплювати солому. А зараз соломою трошки в нас не, не, не чинало. Вот. Тут всі в нас амбеци виглядають, я туди зайду, покажу вам, які вони виросли вже.
Дайте, пасіки. Сюди. Вот, такі вони вже в нас. Не знаю, оцей то вообще <laughs> дурачок, диви, який здоровий. Ні? Диви. Капець. Що ти, що ти хочеш? Який здоровезний. Получається, що? Е, клітка працює так, як я хотів. Получається, вони в мене офігенні поросята. Вони, я зразу, як я їх сюди перевів, я зразу сказав, кинув сюди трошки з тієї клітки, підкинув їхнього мокрого того перегною, сюди кинув, і тут поїлка, думаю, все, мені з цієї, з цієї сторони буде зручно і гній викидати, і щоб вони сюди ходили. Так воно і сталося. Типу, вони тут во собі, отут во такий клаптик ви-, вибрали, тут мокро, слякоть, цей, а тут во сухо. Вон, дивись, та уберу зараз повністю, ну, типу, солому, вон, сухенько, якщо буде видно. Видно? Сухо, диви. Хочу з'їсти мене. Та ще вас кормлю, чого ви не їсте. Кормушка. По кормушці питань взагалі немає. Ідеально. Зробив і радуюся, чесно, радуюся. Засипав, скільки я туди максимум, зараз засипав шістдесят кілограм. Ідеально просто. По поїлці, да, є моменти. От свині ростуть, свині п'ють води більше. Та не гризи мене, ну не гризи, все. Все, все, ти хороша, ти хороша. Ти кабасик, ти хороший, і ти хороша. Чого ви мене гризете? Вот, е, <laughs> тільки не, не встигаю води налити. А було раз, коротше, щось вообще провтикав, дай, ну я вийду, бо вони мене задовбуть. Про-, провтикався, типу, і води щось, думаю, та ще там має бути, ага, має бути, типу. То не було води, то вони так на мене були злі, <laughs> так, так, так зі мною сварилися, е, що цей. Е, то я їм наливаю воду і все, вони тут вже драка в них, ходять, виясняють тут отношення, що хто має пити перший. Вот. По кормушці питань немає. Е, може, далі, як я буду вже робити, то я буду робити, як я поговорив з людиною, буду робити ширшу. Не вищу, а ширшу. Щоб вона була широка, а не висока. Бо ця бандура, вона серйозна. Е, получається, по ігрушці. Е, посцепив я їм бутилку, того що кажу, у мене був тут ранений бетон, який вони ще до того. Ну, таку бутилку я бачу, е, спочатку їм поцепив занизько, ну прям занизько, типу. То я взяв тут во петельку таку нав'язав, типу, щоб воно вище було, і все. А далі вони будуть там підростати, чи ще щось, ще вище поцеплю, ще вище. Вот. <laughs> Будуть до, до стелі ці свині, я вам це, ну, будемо старатися, щоб вони були побільше. Ну, такі хороші, не знаю, напишіть в коментарях, які вони. Дай я фонарика того настрою. Такі, ну, блін, довгі, цей диви, який амбал.
Всі такі хороші. Не знаю, навіть плюс-мінус, ну, п'ятдесят по-любому там кілограм є, навіть більше. Більше п'ятдесятки це железобетонно тут є. Бо це порода ландрас плюс велика біла.
То як вони б'ються?
Ну. Вот цяцька для того, щоб вони не ковиряли бетон. Він, звісно, трошки та цяцька виручає, ну не сильно. Вон, дивіться, тут у нас, е, получається, вон, скільки вони бетона вграли. Просто з'їли. Вон, диви. Фу. О, скільки бетона вони унічтожили. Я зараз їм буду більше соломи давати. І вони вже, ну там, вже що вони мали зробити, вони що собі зробили. То це. Такі активненькі, хороші свині. Їдять офігенно. Зараз я їм, виходить, вони за день, за два дня вони з'їдають десь двадцять кілограм, двадцять-тридцять кілограм ну, зерна. Нормально, я думаю. Вон п'є водичку. По поїлці питань немає, я думаю, вона буде, бачите, вона тут вона перев'язана везде. Це все було. Тут, виходить, у мене напор хороший був, прям великий. Ну, як був, він ще досі є. Тут трошки менший напор. То мені треба було, щоб більший був напор. Ну, я її тако приподняв, і зараз там напор просто такий, майже такий, як тут. Ну, можна поняти, бо що звідти йде шланг, таку далеко. Е, далі, якщо, е, получається, я буду збільшувати своє поголів'я в цьому сараї, я буду міняти бочку, бо п'ятдесятилітрової бочки на шість, плюс ще тут вісім, і ще плюс два на десять, чи плюс три, на, на скільки шість, вісім, чотирнадцять, шістнадцять поросят в цьому сараї, вони п'ятдесят літрів будуть випивати кожних за півдня вони вип'ють цю воду. Тобто п'ятдесят літрів це мало для такого стада. А як вони ще будуть великі, то це взагалі ніща. Звісно, будемо не робити так, щоб всі були великі, буде таку якусь конвеєр создавати, щоб не було такого, знаєте, що о, як я, як я з цими свинями порізав перед Новим роком, всіх порізав, е, кого продали там, кого так і цей. Получається, і все, в мене м'яса немає зараз. Але в, якби це не проблема, коли клієнти телефонують, м'ясо продаємо, е, просять, ми шукаємо, віддаємо м'ясо, продаємо. Вон, про те, що я й говорив, бачите, він тут ось собі став, сходив в туалет, все. І шикарно. А тут у них спальня, їдальня, там, ну, питань немає по тому. Далі, що на рахунок гусенят? Гусенята в нас вивелися всі успішно, тільки не вилупилося два яйця. Два яйця в нас не вилупилось. Не, не для мене не по понятним причинам, я не розбивав ті яйця, я не дивився в ті яйця, чого, чи ще щось. Мені не, я більш довольний був по тому, Е, ну, що, що з сімнадцяти яєць вилупилось п'ятнадцять гусенят, це просто я, я максимально довольний. От, більш детальніше я про інкубацію, про те, як я це робив, про те все я розкажу вам в наступному відео. Вот. По гусях так само буде в наступному відео, е, дорослих гусях і про качок буде вже в наступному відео. Будемо знімати і цей. Що, що ще вам розказати? Замовили ми поросят. Я вже говорив з людиною, там, в якої я брав вже цих поросят. Я з ним говорив, кажу, поросята е, класні та все. І е, я з ним хочу е, попрацювати, щоб він... Е, в нього ще я візьму одну партію свиней. Він каже, я собі хочу трошки залишити. Я кажу, все, що ви хочете собі залишити, залишайте. Остальних всіх приїду я і заберу вас всіх зараз. І це. Він сказав, добре, то будемо на дзвінкові. Ще в нього, ну, типу, ще там нічого не ясно, але якби людина вже е, понімає, що поросята, ну, я всіх заберу. Погода в нас тепла, тут, бачите, я вже постійно відкриваю сарай і конденсату немає в сараї. Такого, як був, щоб аж мокро-мокро, то немає. Там чуть-чуть влажно, но вже не капає нічого, шикарно. Немає вже того конденсату. Е, зараз через, не знаю, через тиждень чи через два будемо їм робити ще раз уколи. Подзвоню до ветлікаря, він приїде, будемо всіх колоти від глистів, від гельмінтів. Бо є вони в них чи нема, мені не ясно. Я теж, як, як я їх малесенькими взяв, ми їх, ми їм зробили операції. І е, він каже, проколюємо від глистів і вітаміни. Я кажу, та для чого вітаміни ці від глистів? Тож немає, тож ростуть, та все. Та він каже, давай, Петя, проколимо, бо, ну, знаєш, типу, перестрахуйся. І знаєте що, і вилазили такі глисти, ну просто, я, для мене це було щось, бо я це перший раз тільки бачу, як то воно взагалі. І <laughs> це був капець. То я краще, знаєте, пере... бо кормити глистів, то нащо кормити тих поросят, знаєте. Вони просто загнуться. Вот. Так що, ребята, так от. Що може хтось добавить по нашому сарайчику, по тому всьому. Зараз ми переключимося ще на один сарайчик, побачите ще й розвиток нашого господарства, там, де я планую, теж ще до кінця не розібрався, що. Ну ладно, що балакати, йдемо зразу туди. От ми прийшли ще в одне приміщення. Е, поначалу це приміщення взагалі я не трогав, я користувався без нього. Кролики. Да, в мене ще є кролики. Е, кролики в мене були там, де зараз ця нова клітка, там, де поросята.
Получається, з кролями що? Е, поки що в нас нічого нового, я з ними е, по чуть-чуть зав'язую. Цього кроля ми е, даруємо в нове господарство, там, де він дуже треба, вже якби цей. Тут у нас, ну, струкач німецький, чистокровна, тут Каліфорнія, два, ну і там, там у нас материнська лінія, там кролиця, кріль, е, ці дерев'я-, дерев'яні, тут от два кролика в нас живе. Вон, малюк. Курм-, кормушки, вон бункерні, корм спеціальний для кролів. Вже він сипуху зробив. Вот, е, ну таке. Відвалив, треба буде прикрутити е, цю поїлку. Вот, по приміщенню. Е, що я тут взагалі хочу? Кролі, якби, можливо, я тут залишу, но це не точно. Бо я зараз буду, е, з-, ну, убирати ці всі кролів. Е, залишу, може, дві-три кролички нормальних, красивих. Оцю красавицю залишу німецьку. Е, і кроля цього залишу, напевно. Ну, кро-, криль піде в інше господарство. Е, так, дивіться, виходить, що по цьому сараю. Е, в, ві-, воно строїлося, якби ще теж до моєї ери, якби гараж, гараж це. Е, криша тут висока. Це радує. Світло є, ну його якби нема, бо ці платформи, чи як вони називаються, лампочки ці вже давним-давно перегоріли. Ну вон включатель, є розетка, е, світло, тобто сюди підведене. Можна кидати переноску, те все. Там катушка в нас, у нас та стоїть, як то воно називається, не знаю, як правильно. От, що я тут хочу? Спочатку я думав, може я його теж буду отепляти, робити тут там дві шмаліну, щоб тут було тепло, поставити тут буржуйку, но отепляти це приміщення, ну це, звісно, буде дуже бешені гроші мені коштувати, бо це буде, е, я дивився, е, цю мінвату, мінвату з цим, з фольгою, як він там називається. Е, оце, що на труби, знаєте, цепляється. Е, в підвалах всяких замотується, те, гарячі труби замотуються цією мінватою. Вот. Бо я хотів таку от настріляти її, тої мінвати і, і цей, щоб тут було нормально. А тут воно просто кришу так само мінватою і гідробар'єром влупити. Е, можливо, я так і буду робити. Можливо, я доросту до того уровня, я це зроблю. Далі. Це приміщення саме по собі, воно не є велике. Тут вроді би п'ять метрів довжина, чи, ні, шість метрів довжина і чотири метри, чи три, три чи чотири метри, навірно, три метри ширина. Буду, буду, получається, я його трошки збільшувати.
Збільшувати буду і вже починаю це робити. Вот, е, тут, виходить, недороблено. Трохи, е, якби я вже почав щось тут наклеїти в досок. Не знаю, як воно буде. Е, треба доробити. Ці доски я поприбивав сам. Є шифер, е, є все, типу, хватить цього шиферу. У нас ще там є, лежить шифер старий бушний. Е, зробимо з того, що є, хоча б накрити кришу. Вот, взяв, тут була трошки нерівна, нерівна поверхня. Взяв, ну, викопав там яму, насипав сюди піску, не знаю, буде нормально, буде нормально. Хочу ще тут зробити підлогу, у мене там є старі кирпичі, вони валяються, вони не в роботі, мені вони не особо надо. Я їх просто наскладаю тако чин-чин-чин-чин, сюди напетляю кирпичів, щоб підлога була яка не яка. Можливо, тут потім цю стінку хочу розібрати, мені товариш цю ідею підкинув. Е, хочу цю стінку розібрати е, і зробити велике-велике-велике отаке приміщення. От вже коли оце я зроблю, оце велике приміщення, це буде вообще щось, ну, ракета. Бо таке приміщення, ну, тут можна вже і реально отеплити його, і е, ставити буржуйку, і займатися серйозно. Е, Получається, є ще в нас отакий, от, типу, раніше був вигул тут, е, там стоїть якась будка, та все, ну, там я туди мало хожу. Вот такий великий вигул. Воно, виходить, там ще загорожено. Е, я, можливо, да, я тут вот так само зроблю. Буде, може, в мене птиця тут, чи ще щось, може я переведу сюди, бля. Е, <laughs> переведу сюди е, цей. Переведу сюди е, качок, гусей. Ну, буду, буду поки петляти по качках і гусях, типу. Все, бо це єдине, що тут нормально тримається, що тут не пропадає. Говорив я з однією людиною, вона живе трошки далі, ніж я від лісу, бо в мене вон ліс, подивився, переведе камеру. Вон ліс у нас. І в мене тут, дякувати Богу, не пропадають ні гуси, ні качки, е, ні маленькі гуси. Ні, маленькі гусенята попропадали трошки, але я знаю, яким вони методом пропали і куди вони пропали. От. Ми вже це пройшли, ну, більше такого не зробимо, щоб, щоб вони не пропадуть вже більше, получається. Е, і зробимо тут десь якесь віконечко чи ще щось, дирочку таку зробимо, ну, не, не на висоті, а знизу зробимо, типу, і вони будуть чик, туди собі бігати, та все. Тут зашиється все досками, досок в мене немає, куплю машину обрізків. Е, буду з обрізків клеїти, мені, знаєте, ну, типу, мені головне, щоб воно було е, тепло. І все, я собі наклею, бо з досок робити, ну, це ж, це, по-перше, фінанси. Що там зараз куб досок коштує? шість чи вісім тисяч гривень. Та, ну, типу, я не готовий зараз сюди кидати такі деньги, типу, і не знати, чи виняти. Будемо е, відштовхуватись від реальності.
Вот. Так що, хто, можливо, має якусь ідею, може порекомендувати, як краще, хто, можливо, вже з цим, цим працював, бо якщо ви дивитесь це відео, значить ви е, точно вже в цій сфері розвиваєтесь. Так що підказуйте, кажіть, будемо, можливо, робити так, як ви робили. Чи ще щось. Ну, я думаю, що це буде нормально, бо я теж поговорив з людьми, то кажуть, да, буде чітко, типу, те все. Е, тут якось так. Так що всім дякую за перегляд. Радий був бачити вас у себе на YouTube каналі. Кому сподобалось, підписуємося, ставимо лайк, коментуємо, поправляємо, де, можливо, я можу лоханутися, пишіть, щоб я цього не робив, бо я зроблю, а потім буду е, в печалі. Так що всім до побачення.